Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі, де я простою легкою мовою розказую про ведичну астрологію і всі події на зоряному небі. В сьогоднішньому короткому відео про ретро Меркурій, який згодом до нас завітає, про нього вже трублять всі з будь-яких куточків світу, але цей ретро Меркурій буде дуже особливий. Отож, з чотирнадцятого березня він починає заповільнюватися, щоб шістнадцятого березня стати ретро, і, відповідно, він протриває до сьомого квітня. Але чому я хочу на нього звернути саме увагу таку? Ніби ми вже всі знаємо про ретро Меркурій, всі на нього спихаємо всі свої поломки, проблеми, якісь там проблеми в комунікаціях, а цього разу досить що і ретро, так він буде ще й у падінні. Тобто у найгіршому своєму положенні, коли планета не має жодної сили і вона не дає нам підтримки. Хто ж такий Меркурій простою мовою? Це планета відповідає за бізнес, комунікації, логіку, математику, цифри, банківські рахунки, домовленості, гаджети. Уявіть собі, він стає ретро, повертає нас у минуле. Ретро – це завжди перегляд питань з минулого, які стосуються його сфери. Це, можливо, потрібно переробити паспорт, переробити водійське посвідчення, переробити, так? Перевчити. Але ця планета в падінні, вона не має сили, вона не має для того, щоб дати нам якусь підтримку, логіку. Тобто на цей період логіка буде відсутня. Будуть процвітати онлайн-шахраї і не тільки, будуть дуже багато таких скритих домовленостей, яких після ретро Меркурія вони вилізуть на поверхню і світ про них дізнається, як на політичній арені, так і між звичайними простими людьми. Тому на цей період намагайтеся не укладати жодних угод, не подорожувати, не робити, наприклад, якщо ви збираєтеся здавати аналізи, аналізи ваші можуть бути недостовірними і прийдеться їх переробляти. Це я сказала період для чого? Для того, щоб щось переробити старе, то, що було далеко не зроблено. Дуже часто питають, чи варто у цей період йти на навчання. Коли він просто ретро, можна йти на навчання, але коли він в падінні, я не рекомендую.